Грошового потоку. У мене буде зараз слайд, де буде список рекомендованої літератури, яку я рекомендую опанувати освітянам, які викладають фінансову грамотність, яку я рекомендую опанувати батькам, які хочуть, щоб їх діти були фінансово грамотні. <clears throat> Окремо у мене є такий список для дітей, ну це окремо, ми сьогодні про освітян і батьків. Тому що список дитячий відрізняється від списку освітянського і батьківського. Так от, в списку для освітян якраз є книга, з якої взята ця схема. Книга так і називається «Квадрант грошового потоку». Ця ціла книга, яка розповідає про цю схему. Звісно, що доречно цю книгу прочитати. Ну, тобто, для того, щоб відчувати себе впевнено, щоб інтегрувати квадрант грошового потоку в свій курс, доречно, безумовно, прочитати цю книгу і повністю стати прям фахівцем в цій темі. Повірте, у вас прям інші відносини будуть з дітьми, коли ви побудуєте курс фінансової грамотності, почнете закладати фундамент саме через квадрант грошового потоку. У дітей інсайт відбувається, це, ах, ось воно що, для чого мені в житті потрібно. Я зараз зроблю таку штуку. Я зараз переключусь на камеру і трошки її посуну. Пробую так, щоб світло не заважало. Тут у мене трошки підготовлена дошка. І я зараз на цій дошці вам цей квадрант намалюю і деякі речі вам розповім з тих, які я якраз там під час оцих перших уроків дітям розповідав. Я не зможу зараз за час вебінару прям все вам віддати, що я розповідав дітям. Це ми будемо запаковувати потім в курс. Але деякі речі я маю вам за це, маю вам зараз показати. Да? Це дуже важливо. І от я малюю на дошці от такий хрест. І в цей хрест починаю вписувати різні способи заробляння грошей. Тобто, про що цей квадрант грошового потоку? Про те, що в житті існують різні моделі, різні способи, як, звідки можна заробляти гроші. Розуміння цього дозволить вам рухатись в своєму житті стосовно заробляння грошей. Тому ж я дітей запитую, а чи заробляли ви вже гроші в своєму житті? А як? А яким чином? А ну розкажіть, а ну дайте приклади, хто заробляв. Тобто ми починаємо з заробляння грошей. Увага! Фінансова грамотність – це не про заробляння грошей. Предмет фінансова грамотність – це про використання грошей. Тобто далі вся програма пробудована таким чином в підручниках, в програмі, що ми говоримо про те, як гроші використовувати. Але якщо у дітей нема розуміння, де і як гроші заробляються, То дуже складно їм говорити про доцільне використання грошей. А де ми їх возьмемо, ці гроші? Тому я почав викладання предмету фінансова грамотність з того, що спочатку даю квадрант грошового потоку, який пояснює, звідки гроші беруться і як відбувається процес заробляння грошей. А потім переходжу до того, і от коли у вас є розуміння, де, як заробляти гроші, ми з вами давайте будемо спілкуватися стосовно того, як їх доцільно використовувати більш ефективно, як їх використовувати як інструмент, як більше своїх бажань в кінці кінців виконати на свої ж гроші. І є чотири ролі, які у нас є відповідно до квадранту грошового потоку. Так от, перша роль – це робітники. І більшість дітей якраз мають цей досвід, попрацювали робітниками на когось, да? На тих, хто дає роботу за якусь заробітну плату. І ми з дітьми спілкуємося стосовно того, що є така роль, що вона абсолютно нормальна, тут немає поганих чи добрих ролей. Це все ролі стосовно заробляння грошей. Коли там діти починають, вони ж провокативні питання задають, да? Там стосовно того, що ага, так а ви що, ви ж теж робітник, ви ж вчитель, значить, ви ж отут робітник. Я кажу, слухайте, діти, ви навіть не розумієте, наскільки круті бувають робітники, тому що там кинозірки, вони робітники, вони ж там працюють за наймом, їх там режисер позвав, гроші поклав, там дав 1,5 мільйона, але ж вони робітники в цей момент. Коли ви дивитесь футбол, там бігають там 22 мільйонера по полю, вони всі робітники, вони працюють на свої клуби. Тому робітники бувають дуже різні, бувають топ-менеджери-робітники, які їздять на дорогезних машинах, живуть в дорогезних будинках, і це вони роблять на зарплату, бо вони топ-менеджери, але вони теж робітники. Робітники бувають різні. Робітник – це не завжди про бідність. Просто який ти робітник, наскільки ти фахівець, наскільки ти вмієш себе оцінити на ринку і отримати плату за свій фах. Оце інше питання. Але робітники – це може бути і досить коштовна історія. Тобто робітник – це непогано. Який робітник? Оце має значення. Але сама по собі роль дуже буває позитивна. Але не всім подобається працювати на когось, бо робітники працюють на когось. Це завжди так. Тому вони стають самозайнятими особами. Ну, іноді тут малюють літеру П і кажуть, що це підприємці. Я завжди акцентую увагу на тому, що самозайняті особи – це більш широке поняття, ніж просто підприємці. Тому що є в законодавстві України і другі поняття стосовно самозайнятих осіб, не лише підприємці. Да? Тобто ви можете бути фрілансером, ви можете не займатися системною цією діяльністю, тому що підприємство – це системна діяльність. А ви можете бути фрілансером час від часу і по закінченню року потім подати декларацію про свої доходи, які отримали на фрілансі, і заплатити з цього податки.
Майже ніхто в Україні це не робить, звісно. Але законодавство передбачає, тому самозайняті особи – це більш широка категорія. Чому це так важливо? Тому що це слово фріланс дітям відомо. Тому що коли я кажу, що фрілансери це отут, ага, а у них вже може бути якийсь досвід фрілансу. А вони там, може, комусь вже там в онлайні допомагали, чи стикались з цим словом і там на фріланс-біржі розташовували, можливо, оголошення своє. Да? Чи, ну, тобто для них про фріланс більш зрозуміла історія, ніж про те, як підприємництво робиться. Але це про маленьке підприємництво. Самозайняті особи, фрілансери – це про маленьке підприємництво. А хтось будує великий бізнес. І оцей <clears throat> великий бізнес, так, щоб було видно, отак. І оцей великий бізнес – це <clears throat> третя категорія. Відмінність тут не лише в розмірах, а відмінність в тому, що по-різному відбуваються внутрішні процеси в підприємництві і в бізнесі. Підприємництво не працює без власника. Всі моделі підприємництва зав'язані безпосередньо на самого підприємця, навіть якщо у нього є наймані робітники. А бізнесмен по-іншому будує свій бізнес, тому що у нього є керівники, які відповідають за напрямки, за робочі процеси. Вони можуть називатися директорами, виконавчими директорами, генеральними директорами, керуючими, топ-менеджерами, їх по-різному можуть називати, але вони є частиною бізнесу бізнесмена. Без таких топ-менеджерів, без таких директорів не працює бізнес. Відповідно, вони робітники, але це топові робітники, завдяки яким відбувається весь процес всередині бізнесмена. За рахунок всередині бізнесу бізнесмена. За рахунок цього у бізнесмена з'являється не лише час, не лише гроші, а ще й час. Різниця квадранта грошового потоку лівої і правої сторони в тому, що на лівій стороні гроші є. І заробляти гроші тут можна. І робітником можна заробляти гроші, і підприємцям можна заробляти гроші. Тут часу катастрофічно не вистачає, тому що робітнику треба працювати, а підприємець теж працює лише на себе. Без нього не працює його історія. У бізнесмена з'являється не лише гроші, а ще й час, тому що він по-іншому будує свій бізнес. Ми зараз не будемо зупинятись детально на побудові цієї схеми. Я підкажу далі, де її можна більш подробно подивитись. Зараз не про це. Про те, що є четверта категорія – це інвестори, це ті, які інвестують гроші, вкладають гроші. Отут я задаю дітям зазвичай таке провокативне питання, як ви думаєте, інвестори вкладають свої гроші чи чужі гроші? Вони починають відразу з того, що треба бути мільйонером.
Для того, щоб бути інвестором, от там мільйонери, мільярдери, ото інвестори, а маленька людина там інвестором стати не може, бо треба мати лише свої гроші. Ок, нормальна абсолютна історія. По-перше, якщо свої, то чому відразу треба з мільйонних сум, можна ще потрошку починати. А по-друге, якщо ти є фахівцем в інвестиціях, то ти можеш ефективно і свої гроші інвестувати, і чужі гроші інвестувати. Так працюють інвестиційні компанії. Інвестиційні компанії залучають гроші інших, вкладають. Так працюють інвестиційні клуби, зараз досить, досить поширена модель. Тобто це історія про те, що є варіанти. І у інвесторів, і у бізнесменів є можливість не лише заробляти гроші, а ще отримати вільний час, тому що тут їх гроші працюють на них, тут їх бізнес працює на них. Так от, розуміння цих речей дозволяє протягом свого життя побудувати систему як з лівої сторони квадранту, де ви будете починати свою дорослу фінансову і трудову діяльність. Я про це дітям кажу, ви будете починати тут. Не треба бути в ілюзіях, що ви відразу там отримаєте мільйон. Ні. Що ви відразу станете мільярдером. Ні, не буде така історія. Ви будете починати отут. Ви тут будете починати або робітником, або почнете з того, що робити свій якийсь маленький, маленький бізнес, або займатися фрілансом. Ви тут будете починати. Але ваше фінансове життя може тут і закінчитись. Ви тут почнете і тут закінчите. Ви тут будете все своє життя пахать. Або ви можете побудувати своє життя і процеси в своєму житті таким чином, щоб з лівої сторони квадранту перейти на праву сторону квадранту. Тому що тут є і гроші, і час, щоб в задоволення свої гроші використовувати. Ви як хочете прожити своє життя? Отут почати і тут закінчити? Чи розпочати тут і перейти на праву сторону? Хтось раніше, хтось пізніше. Але протягом свого життя це зробити. Звісно, діти хочуть сюди. Я кажу, так от, для цього, перш за все, треба бути фінансово грамотною людиною. Бо ви не зможете перейти на праву сторону, якщо ви будете фінансово безграмотні. Тому що ви, якщо навіть в своєму гаманці не можете навести лад, якщо ви навіть в побутових фінансах розібратися не можете, який з вас бізнесмен і тим більше який з вас інвестор? Ви зможете потрапити на праву сторону лише за умови того, що ви опануєте фінансову грамотність. Оце ми будемо з вами займатися протягом цього навчального року. Все. Все. В цей момент відбувається чудова, розкішна історія. Для дітей, ну, Я з ними трошки довше обговорюю цю тему, привожу приклади. Тобто це не про те, що я отак <laughs> за 10 хвилин і погнали далі. Це ви підготовлена аудиторія, тому з вами ми можемо так швиденько цю модель розглянути. З дітьми я, звісно, що <clears throat> приділяю цьому більше часу, я надаю їм більше прикладів, я більше з ними спілкуюсь, я включаю їх в цю комунікацію. Але загальний принцип, він саме такий. Я кажу їм, що отак побудований світ. Є отаких 4 ролі, в яких ви можете заробляти гроші. П'ятої не існує. Ви можете обирати собі, в якому з цих квадратів бути. До речі, ви можете бути одночасно в декількох квадрантах. Ви можете бути і робітником, і робити собі маленький бізнес. Можете потрошку починати інвестувати гроші, тому що навіть якщо ви відкроєте банальний банківський депозит, ви вже станете мікроінвестором. Трошечки ви почнете заробляти на ваших інвестиціях. Тобто інвестиції – це не обов'язково про мільйони. Це може починати з невеличких грошей. Якщо ви будете системно відкладати, у вас цих грошей буде ставати все більше і більше і більше. Ваші можливості інвестування будуть збільшуватись. А ми протягом якраз курсу навчально фінансової грамотності будемо з вами розбирати всі ці варіанти, а куди, як, яким чином маленькі суми грошей можна почати інвестувати. І відповідно я включаю їх таким чином через цю модель, через модель квадрату грошового потоку. Я включаю їх в те, що їм стає цікавим цей предмет. Вони готові тоді працювати, бо вони уявлення отримали, де, навіщо він їм в житті буде потрібен. Взагалі, мені здається, що якби в сучасній школі приділяли більше уваги тому, щоб спочатку дітям пояснити, де вони будуть використовувати цей предмет, а потім цей предмет викладати, то зацікавленість дітей була б значно вища, і оцінки у них були б значно кращі, і проблем на уроках було б значно менше у освітян. А саме тому, що поки що нема у нас такого, як за правило, да, щоб дітям спочатку пояснювали, а де і як вони будуть використовувати географію. Ну, географія – класний предмет. Ну, вау! Я обожнював географію в дитинстві. Але мені чомусь на уроках географії не розповідали про те, наскільки мені корисна буде географія в мандрівках. У мене був етап життя, коли я мандрував, вау, як багато! І вона знадобилась мені для цього. І я отримав ці знання в школі, базові принаймні. Але, блін, чому мені в школі не сказали про те, що для того, щоб мандрувати, географія дуже потрібна? Я був ще більше замотивований про математику, де, як її використовувати в житті. А я завжди кажу дітям, коли ми починаємо грати в настільні фінансові ігри, що кажу, отут ви починаєте розуміти, навіщо вам потрібна Математика. І вони такі, блін, так ось на що нам стільки математики дають. Я кажу, ну так якщо ви не знаєте математику, ви своїми грошима не зможете порозумітись, ви їх порахувати не зможете. Відповідно, зараз якраз у вас є розуміння, з'являється розуміння, для чого вам математика в вашому житті. І так далі. Да? Тобто, коли ми починаємо перекладати предмети на користь для життя, діти абсолютно по-іншому включаються в розуміння, сприяння цих предметів. Так от, квадрант грошового потоку наочно демонструє проблеми та можливості світу фінансів, дозволяє показати важливість фінансової грамотності в дорослому житті, допомагає сформувати зацікавленість учнів в предметі та виконанні їми завдань. Рухаємось.